Всіх вітаємо, ми батальйон К-2. Разом зі 118-ю бригадою ТРО та суміжними батальйонами 1-го механізованого батальйону та 1-го стрілкового батальйону 54-ї бригади, на сіверському напрямку було взято два полонених, два полонених з країни Якої? Камірун. Камигун. Камерун. Хочу додати, що при евакуації одного з полонених, а саме Франка, Анатоля Франка наших два побратима отримали поранення. Російський дрон, коли замітив, що ми намагаємося його евакуювати з поля бою, прилетів і наніс йому поранення, також нашим двом бійцям. Так, Франк? Рус? Руса. Це не перші найманці, яких ми ловимо на Сіверському напрямку. Був ще представник Ємена. Також з їх слів є ще представники Зімбабве, Китаеша та Китаю. Тому ми не зупиняємось. Доброго дня. Мене звати Метугена Унана Жан Пафе. Я військовополонений. Мене звати Анатоль Франк. я з Камеруна. відповідатиму на запитання та розкажу свою історію. Так, я хочу, щоб мене зняли на відео, щоб розказати свою історію. Я хочу розказати, як я приїхав в Росію і як опинився тут. Я жива зброя для цього. На такий випадок я створив документ про це, щоб інформувати людей про цей обман. Я всім розкажу, що це незаконно і це обман. не те, що Росія робить, це порушення всіх законів. Я готовий понести цю відповідальність, щоб розповсюдити інформацію про цей суцільний обман серед молоді в різних країнах. Я родом з Камеруну. Я приїхав в Москву в березні. Я приїхав в Москву 15 серпня 2024 року. У мене були куплені квитки туди і одразу назад. Емпілаві аліроту по прибиттю в аеропорт до Москви. Я хотів вийти, але мене покликали. Вони перевірили мій паспорт і відвели у кабінет У мене взяли відбитки пальців, мазок з рота. Мене посадили в залу очікування, запитали, що я приїхав робити у Москві. Я приїхав на роботу, дістав свій документ: квиток та бронь готелю. Я їм вказав кількість днів, яку планував провести там. У мене були проблеми із зубами. Я приїхав на лікування. На 28 серпня у мене був запланований квиток назад. На моє здивування мене та інших чоловіків. Міграційна служба покликала у кабінет. У мене взяли відбитки пальців та зліпок щелепи та сказали, що мені робити. Я відмовився. Мене заблокували та не дозволили повернутися назад. Через якийсь час мене відвели у камеру у Москві. з цієї камери мене забрала поліція аеропорту. І мене відвезли в армію. Це все було під примусом. Ми прилетіли о восьмій ранку. Вони звільнили нас о 16 -й. коли ми вийшли, звідти там було двоє військових. А сезе стояла машина. Вони посадили нас у неї. мене повезли у невідомому напрямку. Ми їхали практично два дні. гуле, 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 Вони мене посадили у машину і повезли у напрямку бази. Я не знав, куди я їду та що відбувається. Ми приїхали у будівлю, де нас зачинили ще на два дні. Це була будівля приблизно на 11 поверхів за декілька днів вони одягли на військову форму та сказали: ви доєднуєтесь до армії. Я сказав, що хочу повернутись, але вони мене змусили змусили підписати контракт. Мені запропонували вибір приєднатися до армії. Приблизно 22 березня. у мене забрали документи, речі та переодягли. Треба було підписувати контракт. Я сказав, що не вступатиму до армії. Я хочу повернутися додому. Я багато разів про це говорив. Бог свідок, що я хочу цього проте вони наполягали на цьому. Я казав, що не розумію мови та не розумію мети, як я міг воювати. І я поставив підпис. Після прибуття в Москву мене навчали два тижні. потім ми поїхали в Ростов щоб продовжити навчання. в Ростові. Я навчався ще тиждень. Після Ростова нас відвезли в Луганськ. В Луганську я пробув один місяць. Нам дали зрозуміти, що ми підписуємо контракт. Контракт терміном на один рік. За один мільйон сто тисяч рублів. Це трохи більше семи мільйонів в місцевій валюті у Камеруні. Після цього нас відвезли в іншу будівлю, а через два дні одягли у військову форму і відвезли у навчальний центр в Ростові. Це було в кінці серпня. Нас на два тижні відправили на навчання, а потім розподілили по бригадах. Це все відбувалося вночі. Ми не розуміли, куди нас возять. Ми приїхали на базу, і там було тренування ще 10 днів. Це великі гроші для мене. Я приїхав сюди, щоб працювати. У нас є заробітні плати розміром 30-50 тисяч. У Франціфі. 36 700 франціфі. Саварі. Я не приїхав сюди, щоб воювати. Після того як я прибув в аеропорт, мене змусили вступити до армії. Я мав працювати на фабриці з виробництва шампунів. я вас запевняю, що під час навчання я постійно плакав. Я не міг спати, бо відчував, що найгірше наближається. У мене сталася панічна атака. Це не вкладалось у моїй голові. Мене відвели до психолога, тому що все було дуже погано. Я приїхав в Україну 6 травня, а 7 нас відправили в сторону бункера. Я не розумів мови, тому було складно. А коли ми приїхали в бункер, то там облаштувались. Щойно ми розмістились там, бункер бомбардували. Бог врятував моє життя. Нас було дев'ятеро в бункері. Скільки людей нікого не вбивав? Це був перший раз, коли я кудись виїхав. Я сказав командиру, що не можу цим займатись. Він мене зрозумів і не відправляв мене протягом семи місяців. Я не виходив на бойові місії, тому що я не знав, як це робити. Бог чує мене, коли я це кажу. Я християнин. Ось мої руки. Я підіймаю їх вгору і запевняю, що ніколи і нікого не вбивав. Після обстрілу бункера я йшов шість днів і шість ночей. Я йшов пішки і не знав, куди саме. Це було поруч з мостом. Я піднявся на міст. було багато обстрілів, літали дрони, а я продовжував йти. також там було багато мертвих тіл. Я вийшов на рівень зруйнованого мосту із залізницею. Потім мене покликав український солдат. Я пішов йому зустріч і ліг на землю. Весь час, поки я йшов, я ховався у кущах. У березні командир мені сказав, що я йду на завдання. Нас відправляли в шосту бригаду. Ми прийшли туди. Нам кажуть йти вперед. Я кажу: я не знаю, куди я йду. Мені сказали просто йти вперед. Я не знав, що робити. Все, що я хотів, це когось зустріти. Українця чи росіянина неважливо. Я тільки хотів, щоб мені зберегли життя. Тому молив Бога, щоб він зберіг моє життя. я не хотів повертатись у ті місця, де був. Я відповім чесно: Нелегко здатися, коли ти бачиш перед собою солдата. на початку ставлення було дещо жорстким. Але під час мого перевезення мені пояснювали, куди мене везуть і кому передають. Мені це дуже сподобалося, бо я знав, що зі мною роблять. я вдячний, що мені дали їжу і питну воду. У мене часто запитують, чи все добре. Я кажу: так, все добре. На даний момент я ні на що не скаржуся. Це було вночі, я не знав, куди йти. Але мені сказали йти вперед. Марш, марш, марш. Мені дали рацію. Це, що... Поки я йшов, вгорі марш, були марш, дрони. Марш, марш, Три марш, дні йшов дощ, марш. і я був під я дощем. В якийсь момент я сховався мене, під кущем. Я Потім я вирішив рухатися в напрямку голосів. І Якийсь чоловік запитав мене, хто я. В день, коли мене евакуювали, авто було на вулиці. І коли ми йшли до авто, мене тримало двоє чоловіків. Раптом я зупинився, і в цей момент пролунав сильний вибух. В нижній частині тіла я відчув кров і перестав відчувати ноги. Ми повзли на колінах, щоб сховатися в підвалі. Хлопці, які супроводжували мене, отримали поранення, а я не помітив цього одразу. Це відбувалося вночі, і російський дрон зробив скид на нас. Мені так пояснили супроводжуючі. В Україні мене прийняли доброзичливо. Мене відвели в якесь місце, в якому я провів два дні. До мене було добре ставлення, і я був у безпечному місці. Ці милиці мені видали тут ви можете побачити мої перебинтовані рани. Двічі на день мені перебинтовують рани зранку і перед сном. Мені дали місце для сну, матрац, тому я не скаржуся. Що стосується їжі, то з цим теж немає проблем. Я харчуюся і навіть є питна вода. Звісно, ми розуміємо, що Росія агресор, а Україна захищається від цієї агресії. В усіх сенсах Росія дуже холодна країна. В них є один бар'єр, який я дуже не люблю. Він називається расизм excusez-moi du екскузимотемо. vraiment madame. вибачте ще раз за цю тему, але ця проблема є. було складно жити там. Мені ніколи не хотілося б потрапити в Росію знову. Упереджене ставлення, яке там було. Всі стигматизують тебе і наказують. Іди туди, роби це. їхнє ставлення було просто жахливим. Як на мене, вони мене травмували ще під час бойових навчань. Ти не розумієш, що відбувається? Вони мене травмували. Я досі переживаю наслідки цього. Для мене це погані люди. В мене є мати, батько, моя дружина. Мої діти дуже сильно чекають мене. У мене двоє дітей. Месіна Мбала Габріель – Перший син, другий Мофу і Маран Даніель. Я дуже хочу повернутися додому, але не хочу повертатися в Росію. Слава Україні!